У столиці продовжується свято Геловін. У парку Муромець зараз можна з цікавістю споглядати благодійний моторошний пікнік Holy Doggy Halloween Edition, що з оригінального підготували для песиків цього разу. Поїхала дивитися наша журналістка Ольга Шок. Оля, розкажи, кого побачила, в яких моторошних образах бачила тваринок.
Вітаю, Андрію. Справді перебуваю на цьому святі для песиків. Як ти бачиш, я тут не одна. Сьогодні прийшла сюди з такою подружкою. Це Мішель, їй вісім років. Подивись, які вона має крильця. Я теж, відповідно, одягнулася, тому що ми сьогодні прийшли на собачий Хеллоуін. Тут сьогодні десятки песиків, понад сто п'ятдесят учасників зареєструвалося, вісімсот людей вирішили теж долучитись. Просто зараз починається конкурс костюмів, власне, тому ми так і вбрались. Також по всій локації розташовані різноманітні фотозони, де можна зробити фото зі своїм улюбленцем. Також є і аквагрим, і спеціальна локація, де ви можете обрати собі костюм. Також є багато різних інших зон, де можна придбати щось смачненьке для свого песика. Також тут був лекторій, де можна було дізнатися про певні речовини, які негативно впливають на здоров'я наших песиків, а також дізнатися, яку їжу їм можна споживати. Ще тут є багато інших різних локацій, зокрема і придбати різні речі можна, нагодувати свого улюбленця, і спеціальна зона навіть, де можна його потренувати. Зараз починається, власне, і конкурс костюмів. Детальніше про цей захід та його благодійну складову можемо почути далі у прямій мові.
В нас дуже видовищний захід, він приурочений до Геловіну. Ми збираємо песиків, як ви бачите, багато хто вже прийшов в костюмах, але не розвагами єдиними. В нас працює лекторій, де ми піднімаємо важливі теми. Будуть показові виступи з спортивних дисциплін. І також ми говоритимемо, звісно, про каністерапію, щоб залучити якнайбільше власників собак до даного методу психоемоційної реабілітації. Всі відвідувачі, хто сьогодні запишеться, матимуть змогу безкоштовно пройти попереднє тестування, після чого зможуть долучитися до навчання, пройти міжнародну сертифікацію і разом з нами допомагати ветеранам. Ми хочемо розказати про різні професії собак і розказати, які собаки для чого підходять, бо це дуже важливо. Собака, яка вчиться при певних рухах атакувати, захищати, вона ніколи не зможе стати терапевтом, бо ми не знаємо, як спрацює інстинкт, це небезпечно. А крім соціальної місії, в нас є благодійна мета. Ми допомагаємо Михайлу Пуришеву закрити збір на побудову пункту незламності в прифронтовій території.
Звертайтесь до пані Марини, вона навчить і вас, і ваших собак так, щоб ви знали, що робити, щоб ваші собаки були такими слухняними.
Цей захід – це не лише сімейне свято з такими конкурсами різноманітними для песиків та їх власників, а також і захід, який має важливу мету.
На відміну від моєї. Це просто ну,
Зокрема, це психологічне розвантаження людей, учасників у такий час.
Вона праворуч від мене з ноутбуком, дівчат.
Про це зазначають організатори. Також мені вдалося поспілкуватися з іншими учасниками, які долучаються тут до конкурсів, беруть участь у всіх можливих ініціативах. Детальніше, як їм такий можливість така провести так час, можемо послухати далі.
Ми сьогодні прийшли з моєю маленькою дівчинкою, її звати Кенді, їй от п'ятнадцять місяців уже. Ми на заході від Холі Догі вже третій раз. Нам дуже подобається. Тут гарно, тут все дуже продумано до деталей. Все зроблено для комфорту як і песиків, так і, в принципі, людей, які їх сюди приводять. Мені подобається, що вони підтримують ініціативу саме з благодійністю, що вони постійно всім допомагають. Мені подобається, що в неї є більше можливостей спілкування із песиками, і це для неї ж теж добре, для її розвитку.
Балуня, іди сюди. До мене, давай. Давай, давай, до мене, до мене, іди сюди.
Також буквально щойно завершився конкурс з найгучнішого гавкотіння.
Давай до мене.
Тут песики мірялись тим, хто з них гучніше може кликати свого господаря або робити інші речі.
У мене гірше працюють, бачите, ну, такі тут раз на раз не приходиться.
І організатори між собою навіть не могли вирішити, хто гучніше, маленькі песики чи великі.
Нещодавно, поки, поки ми готуємось до конкурсу костюмів, розповім історію.
І от це все вирішували не одну годину. Зараз, власне, вже триває конкурс костюмів.
Тут є люди, які люблять, коли їх собак чіпають без дозволу.
Ну, а також були показові виступи з мандьорінгу.
Є такі? Є?
Зокрема, що ж це такий за напрям і детальніше про спорт для собак можемо теж далі з вами дізнатися більше.
Слава Богу, тут хоч адекватних нормальних є. Е, часто ходжу на Вудстоку на відкриті мікрофони, і там підходить людина,
У нас Хеллоуін для собак як продовження нашої великої ініціативи до розвитку собачого спорту в рамках всіх видів спорту, які розвиваються в Ікс-парку. Мандьорінг – це якраз використання собаки як захисника. І сьогодні буде вперше на цій локації представлена оця от функція. Ми її з задоволенням побачимо і будемо її далі розвивати. Того на сьогоднішній день ми кажемо, що Хеллоуін для собак перетворюється в важливий патріотичний захід допомоги Україні і мешканцям Києва.
бабусі всякі люблять в парку робити оце.
Ось таке свято зараз проходить для песиків, яке зібрало десятки домашніх улюбленців та їх господарів і цікавих багато різних ініціатив.
І протягувати їй смаколики. От. В цей момент я підходжу до бабусі, якщо вона з онуком, протягую їй онуку героїн.
Я зі своєю подружкою теж піду зараз долучатись до цього конкурсу костюмів.
Ну, мені здається, це одне і те саме. Ну, бо інакше, ну як.
Не дарма ж ми вбиралися, і вона вже мене кличе туди, натякає мені весь час голівкою, що ми маємо піти і взяти участь.
Знаєте, краще зв'язаними руками протягувати смаколики моїй собаці, краще хай віддають два рази героїн, проходить.
А я поки прощаюсь з вами. З вами була Ольга Шок.
Дякую.
За кілька секунд ми повернемося до вас із найважливішими новинами.
Обожнюю, мій гумор знаходиться по одній людині, це вже приємно. Знаходжу своїх всюди.
Доброго ранку. Хочу спитати.